Ми знаходимося на одному з підприємств Хмельниччини, де стався нещасний випадок. Ми проводимо превентивний захід, а саме моделювання на робочому місці, де стався нещасний випадок. Під час загрузки вагонів зернопродуктами працівник втратив рівновагу і впав з вагону. При цьому він отримав травму руки, лиця, носа. Працівник порушив правила з охорони праці і інструкції з охорони праці для відповідної робіт. Тобто він не закріпився е, карабіном свого пояса до страховочного тросу. Про стан охорони праці на даному підприємстві та недопущення в подальшому нещасних випадків розповість нам інженер з охорони праці.
Всі працівники нашого елеватора забезпечені спецодягом, спецвзуттям, засобами індивідуального захисту. Працівники, які виконують роботи підвищеної небезпеки, пройшли відповідне навчання з питань охорони праці та допущення до роботи за станом здоров'я. По даному нещасному випадку проведено розслідування, розроблені план заходів для недопущення в подальшому таких випадків. І обставини цього нещасного випадку обговорено в підрозділах підприємства і з працівниками проведено позаплановий інструктаж з охорони праці.
Про покращення стану охорони праці розповість головний інженер підприємства.
Після того, як стався нещасний випадок на, на виробництві, спільно з службою охорони праці провели додаткове обстеження обладнання, механізмів, які використовуються під час роботи елеватора. У, після цього було встановлено додаткові троси для того, щоб працівники, які грузять вагони, могли, мали можливість закріпитися, щоб унеможливити падіння, а як наслідок і травмування. Також засоби індивідуального захисту розмістили на полицях на видному місці, щоб завжди були перед очима. І коли починають виконувати роботи з підвищеною небезпекою, працівники безперешкодно могли їх взяти і використовувати у своїй роботі.
Надіюсь, що сьогоднішній захід допоможе уникнути в подальшому подібних нещасних випадків.